Неякісними консервами нанесла збиток державі на майже 14 мільйонів гривень. На Кіровоградщині судитимуть екстрадовану керівницю фірми-постачальника. У прокуратурі повідомили, що після початку повномасштабного вторгнення товариство отримало замовлення від обласної влади на постачання 26 тисяч банок яловичої консерви, яка мала увійти в гуманітарні пакунки для регіонів, де тривають бойові дії. Утім, виявилося, що товар не відповідає вимогам ДСТУ.
У травні 2023 року в межах досудового розслідування жінці повідомили про підозру у заволодінні бюджетними коштами шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Відтоді вона переховувалась від органів досудового розслідування, її оголосили в міжнародний розшук. В межах міжнародно-правової співпраці у травні 2025 року посадовицю екстрадували з Федеративної Республіки Німеччина. Фактичне повернення фігурантки на територію України дозволило сьогодні прокурорам обласної прокуратури скерувати обвинувальний акт стосовно неї до суду з метою притягнення до відповідальності.
Північна Корея може направити додаткові війська в Росію для війни проти України. Також Пхеньян продовжує постачати зброю окупантам, повідомляє південнокорейська розвідка. У відомстві вважають, що у серпні окупанти можуть готувати новий масштабний наступ на фронті. Чи достатньо зараз в росіян сил та засобів, щоб досягнути успіхів на передовій? Та які території вони можуть спробувати захопити? Давайте поцікавимося в кропивничан. Як думаєте, якщо Росія піде в наступ, які території вона зараз захоче захопити?
Ну, напевно, найближче до тих, що вже захопила. Так що, але я думаю, все стане на свої місця. Єдине, про що я знаю, що ми переможемо, але справа часу, тому що з нашим народом інакше бути не може. Я навіть це не обговорюю.
Які території захочуть захопити росіяни, як гадаєте?
Запоріжжя, Дніпро. Ну і у них же ж є, як то кажуть, Донецьк і Луганськ до кінця дожати. Ну, думаю, що там не буде нічого. Цього потенціалу у них немає, тим паче ще економіка стрімко летить вниз, і вони мають надію, що Пухляк Кім дасть їм це м'ясо, будемо так казати. Ну, думаю, що у нього розуму хватає, він вже бачив, що вони тут гинуть, як і росіяни, пачками, їм буде гаплик.
Корейців посилати не знаю, не мають. У них уже там розбрат почався. В їхніх головах матінко рідна що, чого вони хочуть, та увесь світ захопити.
Ну, я не думаю, що настільки це буде така критична для нас операція їхня. Десь щось буде, може. Ну, Дай Бог нашим військовим, щоб все вони оце відбили.
Як гадаєте, які території вони захочуть захопити?
Ну, я думаю, це ж Запорізька область, Херсонська, це ж їхня така мрія дуже велика. Може, і вони і Дніпропетровськ, мабуть, хочуть.
Є на це шанси?
Ну, я думаю, ні. Ну, вже 3 роки якби більше ми тримаємось.
У Росії немає можливостей, я так думаю.
Я думаю, що ні, тому що Україна таки ж бореться і вона все ж таки переможе.
Які території захочуть захопити росіяни, як гадаєте?
Ну, навірно, ближлежащі до морів, щоб їм доступ якийсь був до моря. Ті, що розбиті вже геть, тільки навіщо вони їм?
Я думаю, що є. У них дуже сильне ВПК, плюс допомога той самої Північної Кореї, Китаю і третіх країн, такі як Іран, Індія.
Які території вона захоче захопити зараз?
Продовжувати наступ на Запорізькому напрямку, щоб перерізати Дніпро, вийти на Херсонську область, Донецьку взяти повністю, закрити Покровськ, Слов'янськ, Краматорськ. Ну і намагатися це Харків і Суми.
Як оціните шанси?
Буде важко, але будемо старатись витримати.
1000 доларів і вільний. Посадовець Кропивницького ТЦК за хабар надавав послугу зі зняття з розшуку військовозобов'язаних. Йому вже повідомили про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу. Це одержання неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 10 років, поінформувала речниця теруправління ДБР у Миколаєві Ольга Проценко. За даними слідства, посадовець мав доступ до бази розшукуваних осіб і пропонував чоловікам виключити їх звідти за 1000 доларів. А за відмову оплатити послугу погрожував примусовою мобілізацією. За попередніми даними, таким чином він допоміг щонайменше 10 чоловікам. Сімох неповнолітніх викрили й затримали співробітники СБУ в Кіровоградській області з початку цього року. На замовлення росіян завербовані підлітки займалися підпалами військових об'єктів та критичної інфраструктури. В СБУ кажуть, що здебільшого ворог шукає психологічно вразливих та залежних, контактує з ними через різні соцмережі. Аби протидіяти впливу росіян на молодь, фахівці Служби безпеки ведуть активну профілактичну роботу. Зокрема, спілкуються зі школярами і пояснюють, що робити, якщо на тебе вийшли підозрілі особи із сумнівними пропозиціями. Про такі випадки треба одразу сигналізувати українській спецслужбі. Це можна зробити у чат-боті СБУ «Спали ФСБшника». І за півроку до правоохоронців вже звернулися 8 підлітків.
Також у Службі безпеки наголошують, що зазвичай ворог не просто штовхає дітей на злочини, а ще й позбувається свідків, фізично знищуючи завербованих після виконання ними завдань. З іншого боку, і неповнолітні мають розуміти, що в умовах війни відповідальність за статтями про державну зраду настає із 14 років. За диверсії та підпали можна отримати від 15 років ув'язнення до довічного.
Ворог продовжує цинічно використовувати українських дітей та підлітків для виконання своїх небезпечних завдань. Наразі ворожі спецслужби фокусуються на використанні наркозалежних неповнолітніх. Вони підшукують свої жертви у телеграм-каналах з продажу наркотиків. Так, на Рівненщині у травні поточного року ФСБ завербувала двох неповнолітніх, які намагалися підірвати поліцейських, що приїхали на їх виклик у покинуту будівлю. З початку поточного року співробітники СБУ в Кіровоградській області викрили та затримали семеро неповнолітніх, наймолодшому з них 14 років. Всі вони намагалися спалювати військові автомобілі, релейні шафи, електропідстанції. Троє підлітків хотіли навіть підпалити військовий гелікоптер. Наразі всі вони знаходяться під вартою та їм повідомлені підозри за статтями диверсія та теракт. СБУ вкотре нагадує, якщо вас намагаються завербувати, пропонують вам гроші за підпал військового автомобіля, релейної шафи, електропідстанції або будівлі ТЦК, не ведіться на пропозицію ворожих спецслужб. Відразу негайно повідомляйте це або на гарячу лінію СБУ, або на чат-бот «Спали ФСБшника».
На Кіровоградщині благодійники придбали спеціальне обладнання дітям з особливими освітніми потребами, спортивний інвентар для фізичної реабілітації, робототехніку, конструктор Лего, мультимедійні гаджети та ігрові набори для навчання отримали 5 інклюзивно-ресурсних центрів у Кропивницькому, Олександрії та Новоукраїнці. Устаткування під час індивідуальних занять з малечою будуть використовувати логопеди, психологи та реабілітологи. Воно має допомогти дітям поліпшити моторику тіла та вимову, краще формулювати думки, а також розвивати творчі здібності. Все устаткування закупили коштом фонду ЮНІСЕФ у рамках проєкту «Підсилення спроможності систем інклюзивної освіти», який на території Кіровоградської та Полтавської областей реалізує громадська організація «Нова Юнайтед».
Дуже багатьом дітям, як дошкільного віку, так і початкової школи, є складним визначити рід іменника. Завдяки такій грі наші діти мають можливість запам'ятати: воно сонечко, тобто який це рід середній, він хлопчик, чоловічий рід, і вона дівчинка. Вони використовують фішки. Наприклад, ми бачимо фішку велосипед. Якого роду велосипед? Чий, так? Він хлопчик, кладемо у Коробочку, тут є контейнер спеціальний.
У нас проект декілька компонентів складається. Це, по-перше, навчання для фахівців ІРЦ будуть проводитися. Потім другий компонент – це навчання для вчителів і асистентів вчителів загальноосвітніх шкіл, в яких є інклюзивні класи. Матеріальна складова для посилення роботи ІРЦ. І головний компонент, як ми вважаємо, це підготовка цільових програм у наших пілотних містах у двох областях. Це підготовка програм розвитку інклюзивної освіти міста.
Це дійсно ті актуальні засоби і методи, з якими будуть працювати з нашими дітками фахівці із інклюзивно-ресурсних центрів. Адже саме самі фахівці підбирали це обладнання в межах визначеного бюджету для того, щоб поліпшити якість роботи зі своїми вихованцями. Зараз інклюзивна освіта дуже важлива для українців, адже ми маємо забезпечити право кожної дитини на якісну, гарну освіту і зростання в відкритому освітньому середовищі.
Смачно, проте збалансовано і корисно. Кухарі освітніх закладів Кропивницького вчилися готувати сучасні страви для школярів. Навчалися у регіональному центрі професійної освіти Єгорова. Курс тривав 5 тижнів. По завершенню слухачі отримали сертифікати, а відзначили випуск дегустаційним фуршетом із десертів та напоїв, які, власне, й вчилися готувати для учнів. Сам курс складався із теоретичної та практичної частин. Зокрема, слухачів ознайомили з основними тенденціями щодо вимог у харчуванні дітей, складанні меню, новими видами високотехнологічного устаткування. Окремим блоком відпрацювали новітні технології в приготуванні та культуру подачі страв. Акцент усього навчання був на здоровому харчуванні. Відпрацьовували приготування страв за техкартами Євгена Клопотенка. Свої фахові навички покращили 56 кухарів із 34 шкіл Кропивницького та ще майже 150 кухарів з усіх громад області. Кажуть, реформа в шкільному харчуванні, яка наразі впроваджується, назріла вже давно, адже по суті в їдальнях нічого не мінялося півстоліття.
І теоретично, і практично ми налаштовували кухарів освітніх закладів на те, що харчування має бути якісним і збалансованим. Відповідна калорійність має бути, повне дотримання санітарно-гігієнічних вимог. Буквально на кожному занятті ми говоримо про те, що компенсувати смак солі і цукру можна за допомогою спецій.
Окрема увага була для зменшення в стравах кількість солі, цукру та жирів Тому що велика кількість впливає на здоров'я дітей, звичайно. За новими нормами санітарного регламенту і за постановою 305, яка нам регламентує зменшення для корисного збалансованого харчування, ми в цих стравах зменшували цю кількість відповідно технологічних карток.
Для себе ми відкрили нові страви, які впроваджуються в школах, в їдальнях шкільних по Євгену Клопотенка. Сьогодні ми презентуємо таку страву, називається вона блан-манже з ягідним кюлі, компот варили сьогодні із свіжих ягід з м'ятою. Ще навчилися готувати страви такі, як паста з зеленого горошку з буряком із зернятками соняшника. Ще навчились готувати суп вішісуаз, сочевиця з овочами, риба запечена з соусом бешамель і твердим сиром.
Це важливо, тому що зараз відбувається реформа харчування, і важливо, щоб наші діти вживали здорову їжу. І враховуючи те, що матеріально-технічна база управління освіти і закладів освіти оновлюється, в цьому році 5 харчоблоків у нас ремонтується і будуть запущені з новим обладнанням, інноваційним, професійним, і на ньому також потрібно вміти працювати. В центрі професійної освіти є лабораторії кулінарні, в яких також є нове сучасне обладнання, яке налаштоване на те, щоб підвищувати кваліфікацію наших кухарів.
Центр ментального здоров'я планують відкрити до кінця року в Кропивницькому. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Облаштують його на базі центральної міської лікарні. Будівництво вже ведеться. Один із важливих акцентів – простір має бути доступним і безпечним для усіх, хто звернеться за психологічною підтримкою. Власне, вся лікарня поступово стає безбар'єрною, кажуть у владі. Зокрема, у поліклініці працює відділення реабілітації, де вже впроваджено значний об'єм відповідних осучаснень. Так, біля кожного кабінету є таблички зі шрифтом Брайля, аби люди з порушеннями зору могли вільно орієнтуватися. Облаштовані санітарні кімнати доступні для людей з інвалідністю. Також працює ліфт, що забезпечує зручний доступ для всіх без винятку.
Понад 400 ліжкомісць для ветеранів і цивільних, які потребують фізичної реабілітації, розгорнули на Кіровоградщині. Нині реабілітаційні послуги надають 18 лікарень області. Лікування безплатне, а на відновлення пацієнтів від Національної служби здоров'я України Медзаклади торік отримали приблизно 250 мільйонів гривень, доповіли під час ветеранського форуму, який проходив на території бальнеологічної лікарні в Знам'янці. Сьогодні реабілітаційні послуги, крім Кропивницького, доступні в усіх райцентрах області, завдяки чому пролікуватися пацієнти можуть за місцем свого проживання. Також для зручності їм підготували дорожню карту реабілітаційної допомоги, де є контакти необхідних медико-соціальних служб, а також перелік послуг, які надають фахівці. Планується, що до кінця поточного року реабілітаційні команди та належна матеріально-технічна база для реабілітації з'являться ще в 9 медзакладах області. Крім того, гостро стоїть проблема психологічної допомоги ветеранам і їхнім близьким.
40% з них відверто зізнаються про те, що вони потребують такої допомоги, інші 60% потребують такої допомоги, але приховують цю історію. Тому цей супровід забезпечується 100% всім, які знаходяться на реабілітації. І окрема програма медичних гарантій покриває фінансування лікарям, які пройшли відповідну підготовку з приводу перших кроків надання психологічної допомоги і відбору пацієнтів. За довірою саме ветерани вважають, що перша людина, яка вона може довіритись, є лікар.
Хоч як не важко на сьогоднішній день державі, тому що коштів немає. Ну, вони виділяють на це кошти, вони переймаються цією проблематикою. І тому, шановні друзі, і ми з вами повинні перейматися цією проблематикою. Нічого на сьогоднішній день нас не повинно обходити, як то, що ми робимо гарні, хороші речі для наших воїнів, які демобілізувалися хто по пораненню, хто по здоров'ю, хто по віку, і ми повинні до них приділяти увагу. Також ми повинні приділяти увагу тим сім'ям, яких загинули рідні і близькі.
У Кропивницькому обрали керівників бібліотеки імені Дмитра Чижевського та обласної філармонії. Очолювати ці заклади культури продовжать нинішні директорки Валентина Животовська та Наталія Агапєєва відповідно. Їхні кандидатури погодила конкурсна комісія обласної ради. Зазначу, на посаду директора філармонії висувалися троє претендентів. Теперішню керівницю Наталію Агапєєву підтримали шестеро членів комісії. За іншого кандидата, співака та викладача Кропивницького музичного коледжу Олександра Безая, проголосували троє членів комісії. Ще один претендент, завідувач відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Муленко, не отримав жодного голосу. Натомість директорку книгозбірні імені Дмитра Чижевського Валентину Животовську комісія переобрала на керівну посаду одностайно. Додам, Наталію Агапєєву та Валентину Животовську призначили в 2020 році. Нова трудова угода буде розрахована на 5 років.
Очільниці представили громадськості свою стратегію розвитку бібліотеки і філармонії та окреслили ключові завдання, які стоять перед закладами.
На ці 5 років ми визначили такі напрямки, які сьогодні вкрай потрібні нашим користувачам і нашим громадам. Ми будемо говорити про бібліотеку як соціальний хаб, ми будемо говорити про інклюзивність і безбар'єрність, про зміцнення інформаційної стійкості громади, про цифрову трансформацію збереження культурної спадщини, про розвиток освіти впродовж життя і підвищення професійного потенціалу команди. Ми плануємо проводити великі культурно-освітні події не менше одного на місяць і хочемо запровадити програму культурних резиденцій міжкультурних зустрічей.
Моя позиція як керівника – дати можливість творчій ініціативі. Жодного разу за 5 років я не сказала комусь ні. Наше завдання сьогодні отут працювати для наших людей, щоб люди до нас прийшли, щоб вони відчули. Сьогодні один негатив кругом. Тому дитина, доросла людина, переселенці, військові, які приходять до нас, да, люди повинні на 2 години відключити свою свідомість від жахіть, а послухати музику.
На смерть замордовані в російських тюрмах. У Кропивницькому звершили молебень за українськими захисниками та цивільними, які були страчені, закатовані та загинули в російському полоні. Службу в гарнізонному храмі Пресвятої Богородиці провели священики Православної церкви України. Помолитися і вшанувати пам'ять убитих окупантами українців зібралися військові, волонтери та небайдужі містяни. За інформацією Міністерства оборони України, в період повномасштабного вторгнення в російських в'язницях загинули близько 200 українських військовослужбовців. Один з найкривавіших злочинів проти полонених окупанти здійснили в ніч з 28 на 29 липня 22 року, коли підло обстріляли Оленівську колонію. Від вибуху померли 53 оборонця Маріуполя, а ще 130 бійців дістали тяжкі поранення. Кропивничани наголошують, жорстокості агресора немає виправдань. За вбивство українців ворог повинен понести суворе покарання, щоб жертви не були даремними.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Наші супротивники дуже мають в собі мало людського, а відтак ще менше божественного. Опановані злобою, ненавистю, а ще маючи таке відчуття безкарності, роблять цей полон для наших воїнів суцільним пеклом.
Дуже важливо відзначати цю категорію людей, які постраждали від російського агресора, тому що саме їх жертва показує той кривавий терор і ту нелюдяність. Навіть війна має мати принципи людяності. У них їх немає ні в чому, і щодо цивільного населення, і щодо наших військових.
Їх потрібно згадувати, їх потрібно пам'ятати в першу чергу для нас живих, тому що ті надважливі події, надважливі їх дії – це дуже важливо для нашого майбутнього. І ми повинні про це говорити на весь світ, щоб і весь світ про це пам'ятав, про подвиг самих простих, самих звичайних хлопців, дівчат, які хотіли жити в вільній Україні, в вільній країні.
Є місто, яке я бачу уві сні. Персональну виставку картин під такою назвою художника з Кіровоградщини Геннадія Горбунова відкрили в музеї мистецтв у Кропивницькому. Експозиція налічує більше 150 полотен. Це переважно натюрморти та пейзажі з привабливими краєвидами Одеси. Як розповідає автор, мистецтво йому полюбилося ще змалечку. Задатки художника проявилися саме в Кропивницькому, куди він переїхав разом із батьками у 4 роки. Тут Геннадій Горбунов спочатку відвідував гурток образотворчого мистецтва, згодом навчався в дитячо-юнацькому центрі творчості, брав участь у мистецьких конкурсах та виставках. Вже студентом перебрався до Одеси, де закінчив тамтешнє художнє училище і став професійним митцем. За свою творчу кар'єру художник створив чимало унікальних полотен і здобув визнання не лише в Україні, а й за кордоном. Його роботи експонувалися в Японії, США, Австралії, Нідерландах, Німеччині, Ізраїлі та інших державах світу. Колекція картин Геннадія Горбунова, присвячених Одесі, надалі зберігатиметься у фондах Музею мистецтв.
Це місто Одеса, натюрморти, пейзажі міста Одеси. Молдаванка, Пересип, спуск в центрі міста, драбини всякі, там будинки, деякі з натури, деякі по малюнку.
Всі ці картини увійдуть до фондів музею мистецтва, адже художник прийняв рішення подарувати своє надбання мистецьке місту, в якому він провів своє дитинство, свої юні роки, і подарував місту своє мистецтво. То ми дуже вдячні і ми запрошуємо відвідувачів обов'язково зайти, відвідати цю прекрасну виставку, де зображена наша Одеса.
Якщо хочеш мати те, що ніколи не мав, маєш почати робити те, що ніколи не робив. Це не про героїзм, не про новий стрибок у життя. Це про маленькі кроки. Один. Там, де раніше було «не знаю», «не можу», «не звик». Написати комусь першим. Відмовитись замість того, щоб погодитися знову. Піти іншим маршрутом, буквально або символічно. Дозволити собі те, що раніше не дозволяв. Це не страшно, це ново. Але саме там, де ніколи, починається можливо, бо ти гідний іншого досвіду. Не кращого, а свого. Там, де ти живеш, а не виживаєш. Нові кроки – це не про втрату себе, а про зустрічі із собою справжнім.